Що, помив динарик. Срібний динарик третій у нас. Третій динарик срібний, ми його дома отмиємо. От такий у нас красень там в вінку. Імператор, римський імператор. Що, такий у нас красень там. От такий у нас красень. Легенда теж більш-менш. От такий у нас красень. Все, забираємо. Дома будемо виясняти, хто це.